Березень 2020 року. Лікарі фіксують перший випадок COVID-19 на Буковині. Пандемія коронавірусу зафіксована в Україні. Найбільший удар від потужного спалаху інфекції на себе приймають лікарі-інфекціоністи.
Звичайно, ми не були готові до пандемій, таких, які були з ковідом-19. Ми почали дуже складно, тому що в Україні мало хотіли говорити перед самим початком і перед першим пацієнтом, говорити саме про пандемію, саме про коронавірус. Зайшовши в саму пандемію, ми спочатку мусили звертатися до іноземних своїх колег, до всіх своїх друзів, які працюють за кордоном, які вже стикалися з коронавірусом. А далі вже, звичайно, досвід, знання, робота, безперервне життя у відділенні.
Лікарі-інфекціоністи – фахівці, які виконують неймовірно великий обсяг роботи, адже щодня займаються не тільки діагностикою та лікуванням, а й проводять значну профілактичну роботу, аби передбачити та запобігти спалаху того чи іншого інфекційного захворювання.
Ми, інфекціоністи, працюємо, нас досить часто порівнюють як пожежники, тому що відсутність великої кількості інфекційних пацієнтів говорить про спокійну епідситуацію будь-де, в регіоні, в області, в місті. Адже захворюваність на інфекційні хвороби залежить від епідситуації, яка в свою чергу зумовлена природніми, економічними, соціальними чинниками. І в разі їх погіршення ми бачимо зростання інфекційної захворюваності.
Захворювання, з якими зазвичай звертаються до лікарів-інфекціоністів, є різноманітними та багаточисельними. Серед них є доволі розповсюджені інфекції, так і досить рідкісні.
В нашому інфекційному відділенні лікуються пацієнти з понад як 30 різних інфекційних захворювань. Це група інфекцій, які передаються повітряно-крапельним шляхом, це кишкові інфекції, це вірусні гепатити, це трансмісивні, це зоонозні інфекції і багато-багато інших. Ну, до прикладу, ми лікуємо такі тяжкі інфекції, як лептоспіроз, як сибірка, як малярія, як ботулізм, ну і багато-багато інших.
На базі інфекційного відділення Чернівецької обласної лікарні працює колектив висококласних спеціалістів, які надають великий спектр послуг пацієнтам.
Це пацієнти з гострою інфекцією. За невеликим виключенням, це мається на увазі хронічні вірусні гепатити Б і С, це група хронічних інфекцій, а всі решта – це пацієнти з гострими проявами захворювання.
Порядок такий, що вони звертаються до свого сімейного лікаря, сімейний лікар створює їм направлення, і вони потрапляють до нас в приймальне відділення інфекційного стаціонару.
Інфекційне відділення Чернівецької обласної лікарні розраховане на 60 ліжок. Тут є можливість ізолювати хворих відповідно до патологій у палатах напівбоксованого типу. Всі послуги пацієнтам інфекційного відділення Чернівецької обласної лікарні надаються безкоштовно.
У нас лікування повністю безкоштовне, майже усім забезпечена лікарня. От, ну, не знаю, у нас поки що не було таких потреб в медикаментах, якихось там, не знаю, вкрай якихось дорогих чи ще якихось. Тобто ми робимо заявки централізовано по лікарні і отримуємо на кожного пацієнта лікування.
Зазвичай відвідування інфекційних хворих заборонене. Проте, якщо пацієнт має неконтактну інфекцію, його родичі та близькі можуть навідувати його за умови дотримання профілактичних заходів, розповідають інфекціоністи.
Є, наприклад, такі інфекції, які є неконтактними. От, наприклад, якщо це бореліоз, тобто він не є контактним, тобто не може передатися від пацієнта до здорової людини, то, звичайно, до таких пацієнтів ймовірне відвідування. А такі пацієнти, як з ковідом або іншими якимись дихальними інфекціями, вони, звичайно, повинні бути ізольовані для того, щоб не наражати на небезпеку здорових людей.
В період холодної пори року люди дедалі частіше хворіють респіраторними захворюваннями. Лікарі-інфекціоністи наголошують, ефективний метод захисту – це вакцинація.
Є для цього вакцина, і вона є в аптечній мережі нашого міста. Вакцинація проти грипу, вона не обов'язкова, вона рекомендована, але це оберігає пацієнтів від тяжкого перебігу, ну, навіть від летального наслідку, або взагалі вберігає від захворювання.
Пам'ятайте, інфекційні захворювання є небезпечними для вашого організму, тому своєчасне виявлення інфекції та звернення до лікаря-інфекціоніста – крок, який здатен зберегти не лише здоров'я, але й ваше життя.